Заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова відвідала Чернівці, аби розповісти про реформу старшої школи, яка є частиною комплексного оновлення загальної середньої освіти за концепцією «Нова українська школа», яка була започаткована у дві тисячі сімнадцятому році.
Суть старшої профільної школи – це в профілізації і в тому, що дитина в десятому-дванадцятому класі вона вже вчиться відповідно до того профілю, який вона обрала. Обраний профіль дозволяє їй обирати предмети, і це свобода вибору і свобода траєкторії своєї подальшої. І ці предмети учень обирає як з-поміж тих, які включені в його профіль, так і з-поміж тих, які йому просто цікаво вивчати. Головна мета старшої профільної школи в двох спрямуваннях, як в академічному, так і в професійному, це якісна підготовка учнівства до своєї подальшої дорослої траєкторії.
Навчання десятикласників у профільній школі планують розпочати з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Утім, вже цьогоріч стартує пілотування реформи по всій Україні. Для цього торік відібрали тридцять ліцеїв-амбасадорів, серед яких і Чернівецький обласний багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей. У навчальному закладі вже обрали профілі, мають потужну матеріально-технічну базу, пансіон, де учні зможуть і проживати, і навчатись.
Це дуже важливо в руслі нашої реформи, адже, наприклад, діти з гірських територій, які оберуть профіль, який має змогу надати багатопрофільний ліцей, зможуть перебувати і проживати в закладі п'ять днів, а далі вже буде їхати додому. Заклад оснащений басейном. Всіх запрошую подивитися, що собою представляє. В ідеалі кожна територіальна громада має рухатися до такого оснащення, до такої матеріально-технічної бази, як в нашому закладі обласного підпорядкування багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей.
Та окрім значних переваг у впровадженні реформи старшої школи є і певні проблеми.
Основний підводний камінь – це формування спроможної мережі, тобто створення великих академічних ліцеїв з великою кількістю учнів. Тут дуже багато підводних каменів і тут дуже багато таких очевидних причин, які ускладнюють їх створення. В першу чергу це демографія. Вона не на нашій стороні. В Україні і без війни очікується велике падіння кількості дітей. От в тридцятому році ми очікуємо на велику демографічну яму.
Ще однією проблемою є нерозуміння педагогів, що таке нова українська школа.
Не секретом є те, що п'ятий-шостий клас в реформі базової школи, нової української школи, він був, ну, не побоюсь цього слова, провалений. Провалений з якої, з якої точки зору, що вчителі не навчались, з ними не працювали з точки зору інструментів, ідеї, логіки та змін, які несе в собі реформа старшої Реформа базової освіти і в цілому нової української школи.
Тестування реформи в Україні розпочнеться вже у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. До запуску профільної старшої школи планують підготувати базу педагогів, з якими вже діляться досвідом іноземні колеги, а також оснастити матеріально-технічні бази усім необхідним та забезпечити довезення учнів до ліцеїв.
В усіх розвинутих країнах, на які ми орієнтуємося, такі реформи здійснили багато років тому, десятки років тому. Це також були болючі реформи, довгі реформи, але вони здійснені, і якість освіти від цього значно покращилася.
Любов Копоть, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.